Привіт усім! У нас другий день турніру. На трієчках без червоного кольору потужне підсилення. Так, оборона. Ну, оборона зайшла в Б, а зараз знову вийшла в А. Подивимось. Те, що вона зайшла в Б, то це не дуже добре, але вже як є. Так, переглядав я, не сподобалось мені з Фаєзом. Та й, в принципі, Йоко там. Напевно, я візьму Берту. Вона міцна, вона повільна, як і Фаєз, але вона буде мати можливість відродити. І візьму Евмахія. З Евмахієм ми зможемо когось забирати. Бо Йоко стільки наносить там якусь шкоду, але вона взагалі незначна. Тому хочу спробувати так. Давайте подивимося, що з цього вийде. Так, у нас є четвірка. Не нехтуємо нею. Давайте трієчку синю, щоб ми її там не розламали. І ось так прокинемо беліт. Ну і чудово. У нас всі заряджені. Активуємо, б'ємо Евмахія. І, наприклад, Ферні можна дозабирати після Євмахія. Б'ємо сюди. Так, він боєць. <clears throat> Там ще в Берти ота той килим е, сімейний бонус, то вона може і швидше заряджатися, тому, в принципі, будемо так грати. Так, Алі ми приберемо чи ні стрійки? Навіть Алі стрійки прибрали. Ну і все. Йдемо далі. <clears throat> Знову беліт. Поїхали.
Давайте ось це комбо, червоні, зелені, там фіолет складеться. Жовтий кристал, знову зелені. Ні, зелений проїхав. Давайте жовтий приберемо. У нас буде дві трійки. Спочатку цю зробимо. Так, беліт заряджена. Алі б'є, але нам немає чим його добити, тому давайте ось так. Зараз підлікується беліт, і ми тоді вже прокинемо синій камінчик. Ось так. Угу. Б'ємо Евмахія. Давайте спробуємо Алі відправити сюди. І ось так добити беліт. <laughs> Знову Берту нам прибрали. Так, Брагвіра повне ядро. На Брієнку не лягло, що непогано. Давайте ось так і спробуємо зараз одним зеленим добити. Є. Так. Доїде зелений? Ні, не доїхав. Давайте ось так в порожнечу. І спробуємо сюди вдарити. Відродження. Але в нас там є камінчик під нею. Евмахій Бальтазара вдарить. Він навіть його забере. І ось так. Знову відродження. Заряджаємо Евмахія. І ось так. Чудово сьогодні. <clears throat> Сьогодні моя кішка трішки повідроджувалась, на відміну від останнього бою вчорашнього. Нічого не змінюємо. Давайте ось так. Ну і прокинемось так, можливо, так, зелений доїжджає. І нам потрібна ще одна трієчка в Харубу. Давайте синій.
І ось так. Немає зеленого. Ось тільки зараз доїжджає. Давайте ось так зробимо. Евмахій в нас вдарить в Брієнку, Алі ми втратили. Ну тоді спробуємо дозарядити Берту. Там зараз підривом е, морди ми її дозарядимо. Використаємо Евмахія. Так, активуємо Берту. Вона нам Алі не підняла. Таунта ми там з трьох камінчиків заберемо. Давайте бити сюди. І ось так. Евмахій вдарить в Берту цей раз. Так, перепрошую. Так, я повернувся. Давайте тут щось шукати. Евмахій. <clears throat> Евмахій повинен там дотруїтися. Так, в нього нуль. І зараз спробуємо е, знову відродити когось. От, Евмахія відродила. Ну, я думаю, все ж буде краще так грати. От якби вчора взяв замість Фаєза Берту, то, можливо, в тому останньому поєдинку вона б нам когось би підняла і не залишився б Алі сам на сам з кішкою. Тому так мені якось більш подобається. Я ж кажу, хоч і вона повільна, але заряджатись все одно буде. Я вже в цьому бою тричі нею ультанув. І ось зараз знову майже дозарядили, тому... Та який не який там підхил, ну я так скажу, що якщо є камінчик і ти заряджаєш своїх ударників, то там і не дуже й потрібні ті хілера. Там мати для підстраховки. От, от і повернули Алі нам. Так, давайте ось так.
Ну і вона міцніша набагато за Фаєза. От і Євмахій з'явився. Давайте сюди. І ось так. Знову одні відродження. Ну, Ферні зрозуміло, ну оце е, клас бійця. <laughs> По п'ять-шість раз якесь дежавю з війни. Нарешті. Так, і залишається в нас дві атаки. Тут, ну, йдемо, тут два синіх. Я навіть не знаю, що, що й міняти. Тому давайте вийдемо на четвірку. Ні. План змінюється. Робимо кристал. Е, робимо трійку синю. І робимо трійку ось тут. Щоб кицька раз відродилася. Тепер е, б'ємо Евмахієм. Він б'є в Алі. Ну тоді потрібно прибирати Алі. Так, є. У нас зеленого. Хотілося б Брієну зарядити без підриву кристалу, але бачу, але бачу, що це нам не вдасться. Давайте. Так, Брієнка. Е, там буде хіл, а не буде хілу. Ми її сюди травління, а сюди спробуємо прибрати. Є. Ну і тут є, тут швидко. І останній поєдинок. Тут Фельтон. Балів вже менше дають. Тут зелений є, тому я думаю, що теж буде швидко. Давайте відразу комбо. Ну, тут взагалі на цьому турнірі, напевно, щоб не стояло в обороні, береш просто камінчик є і ти будь-яку оборону зносиш. Тому то, що оборона не стоїть, тут не дивно. Давайте Давайте, давайте. Що з Фельтоном робити? Ну, давайте разок спробуємо. Так, прилетіло шістсот. Ну, Фельтона вже й немає. Ну, байдуже. А чому прилетіло тільки в Евмахія, а після удару Алі, чи ким я там добивав, чи Ферні, по шістсот всім прилетіло? Якось дивно. Так, ну тут вже можна підсумовувати. Е, другий день прийшов чудово. Там один бій був такий майже програшний, але все чудово склалося. Так, чотириста двадцять п'яте місце. Ну, це поки зрозуміло, що турнір тільки чотири години йде. Тому якось так, будемо дивитися, що там буде з обороною. Потрібно ще перемоги, щоб була впевненіше, а тому що от за, там, за дві години, за три години до відкату, до закінчення дня один напад і Б, і зарахування Б, потім знову, а це якось нестабільно. Добре. Дякую всім за перегляд. Зустрінемось завтра.